Чи є такі ще в нації другої теплом благословенні кольори, де синє небо з мрії золотої несе до Бога наші прапори, і колискове материнське слово з молитвою всесвітнього вінця? О, як тобі, моя Вкраїно рідна, ці синьо-жовті барви до лиця!
Щорічно двадцять третього серпня, напередодні Дня Незалежності України, весь український народ відзначає свято – День Державного прапора.
І сьогодні ми зібрались на цій площі, яка носить ім'я борця за свободу і незалежність нашої країни Тараса Шевченка, щоб урочисто вшанувати нашу найвищу національну святиню як символ незалежності, відродження і слави України.
В урочистій церемонії підняття Державного прапору України беруть участь голова районної державної адміністрації Клименко Юрій Олександрович,
Голова районної ради Мовчан Олександр Сергійович,
міський голова Руденко Петро Миколайович.
учасники антитерористичної операції на сході України, депутати, представники політичних партій та громадських організацій.
Вже скільки закривавлених століть тебе, Вкраїно, імені лишали. Тож станьмо, браття, в цю урочу мить, піднімем прапор вільної держави. Надається учасникам антитерористичної операції на сході України майору Луполу Олегу Петровичу, старшині Білорусову Валерію Юровичу, старшому солдату Єфременку Сергію Вікторовичу.
Рівняння. Струнко. Рівняння на прапор. Прапор піднято.
Рідна ненька Україна, незалежна, горда й вільна, діти ми усі, усі твої, сила рідної землі. Моя рідна Україна, твоя пісня солов'їна буде линути в віках, добрим в радість, злим на страх. Слава Україні, Україні, слава всім її героям, дітям, всім її підіймемо гордо ми над головами прапор України, прапор рідної землі.